Воскрес!
Воистину воскрес!
Я славлю Господа, що Господь є істинний і праведний. Коли назад тиждень я сказала: Господі, я вже нікуди не поїду. А Дух так ніжно каже: поїдеш. А ми куди, Господі? Вже кругом я була десь, браття визивали і в Запорожжя, і Білорусію, і за Білорусію, в общем, в многих местах я свидетельствовала, і слава Господу, народ приходив до Господа. Друзі мої дорогенькі, мені дали 10 минут, але в Бога більше. Да? Да. Я вас всіх люблю і хочу вам сказати, що в 50-х роках я вже була замужем, бо мені було 18 років, в 28-му році я, да, в 48-му році я вже вийшла замуж. О. А вже в 50-му році чоловіка забрали. Дали 25 років. Ну, звісно, давали розстріл. Ну, якось так, що замінили на 25 років. Я лишилася в положенні. Вот. І дали мені свідання, вже його засудили і дали свідання. От. І він каже до мене: Люся, я тебе дуже прошу, не лиши Господа. Тримайся, хоч як тобі буде трудно і тяжко, но тримайся Господа. І я сказала йому, дала слово, що я так буду поступати, як я поступала до замужу. А я повірила 14 років. Молоденька була. Ну, ще не хотіли давати крещення, но я дуже плакала. Я дуже хотіла, я ще нічого не знала. Але ви знаєте, що я дуже плакала. І сестричка стає і каже: браття і сестри, давайте помолимося, якщо Бог відкриє, що вона буде стояти, то давайте їй крещення. Знаєте? І вони як підняли вопль до Господа, а я розплакалася. І вона стає після молитви і каже: друзі дорогенькі, вона буде стояти. Бо вийшла путь, вона стояла на колінах і ручки підняла догори, і що накидали на нього, і яка дорога була тяжка, но вона йшла. І до нині дня, друзі, вже 76 років я віруюча, а вже 90. Перший пішов. Але слава Господу, бачите, на ногах. Да. І хочу вам сказати, що після того свідання я ще вдома була, носила цю дитинку в своєму нутрі. От, а визвали мене в КГБ і почали, ну, знаєте, на мене дуже налягати. Це було 9 годин ранку, а тримали мене до часу ночі.
От, і що казали, відкажися. Я сказала, ні. Хоч смерть, хоч жизнь, но я не відкажуся. І він каже, зараз будеш відказуватися. Вже було 12 часов ночі, і він каже, я зараз принесу лінійку і так тебе буду бити, скільки я захочу. Ну, думаю, ну що, хай вже б'є, ну що буде, то буде. От, но він приніс ту лінійку і так прийшов до мене, і я так сиділа, така кишеточка невеличка. Він прийшов до мене і так взяв мене за плече і так брязнув мене, щоб так положити ніби, що йому буде лучше бити так, чи я не знаю. Ну, і так я і вже лежала. Він підійшов з тою лінійкою і сказав, до 3 раз. Оце як не відкажешся, то буду бити. Все. В третій раз він до мене так вже строго сказав, а я йому теж так відповіла і сказала, хоч і голову відрубайте, мені все одно вмирати. І він тоді, знаєте що, як він всердився і каже, що такого твердого лоба не бачив, і як кине цією лінійкою на стіл, а було вікно, і ця лінійка прямо в рами. Якби так вікно, то думав, напевно, бив. Ну, не бив. І відскочила назад на стіл. От. І приходить один його друг і каже, да що ти з нею чекаєшся, візьми, вкинь її в погріб і нехай там сидить до рані. Ну, думаю, ну, в погріб я не знаю, що там. Але воля твоя, Господі. І пішов. А він сів, щось пише, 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 пише. Тут третій прийшов, вже час ночі. І він каже, знаєш що, відпусти її додому. Хай вона йде додому і сушить сухарі, піде в тюрму. Друзі мої дорогенькі, я втішилася. Думаю, добре, що хоч не бив. Знаєте, ну така ще була молоденька. 22 роки було. От. І я пішла додому. Але мені треба йти, тут прірва така, а тут мостик, а тут став. От. І мені треба перейти на другий горбик, а я на центрі живу. От. І стала на тим горбику, він сказав до мене, іди додому, не боїшся? Я кажу, ні, не боюся. От. Я стала на тому горбику і сказала, Ісус, перенеси мене на ці греблі, щоб я бистренько перебігла її. Понімаєте, ну, був чоловічий ще страх, навірно, бо що ж іначе. От. І я опинилася на цім другому горбику і стала там віддихати. А вже мені недалеко додому.
І віддихнула я, і потекли сльози. Не знаю, чи з радості, чи просто не знаю. До сих пор не знаю, чого сльози потекли. Але обтерла і пішла. І бачу, переходжу так сушу, а я так на центрі живу, так моя хата. І дивлюся, хтось коло калітки стоїть. Я думаю, Господі, тут мене перепинили. Вже ж час ночі, вже тато з мамою, напевно, сплять. От. Але тато, я приблизилася ближче, тато каже, це ти, доню? Я кажу, я, тату. А я вже хотів йти їм, каже, побити вікна. Я говорю, тату, добре, що ви не йшли. От. І ми прийшли до хати, мама плаче, каже, що таке, доню, як буде? Я говорю, мамо, сказали сушити сухарі, бо піду в тюрму. А ще ж не родила. Понімаєте? Але мама моя щось трошки переплакала, ну і я так вже винесла ту дитинку. 17 февраля я родила сина. От. І побула рік я з дитиною, так буду коротше трошки говорити, бо ж вони тільки дивляться, щоб я скоро закончила. <laughs> А люди хочуть слухати, правда ви хочете слухати? Ні? Ну все, от бачите, я ще щось скажу жонам красиве. От. І ви знаєте, друзі мої дорогенькі, я родила і побула рік з дитинкою, і все одно прийшли до хати три чоловіка. І каже до мене один, він в нашому селі жив, за зятя. Ну, він такий заядливий був комуніст. Але каже до мене, так, забрав дитину, дав мамі, а ти руки назад, каже, бо ти вже арестована, ти знаєш? І ну, арестована, то арестована. Тато є в хаті, мама є, але тато був невіруючий, а мама вже була приближена. І я була єдна в селі, друзі, не було нікого. Я ходила по 35 кілометрів на собрання. От. Але ходила. І на роботу ходила. Ну, і отак. Забрав він ту дитину від мене. І ви знаєте, що? І тато каже мій до нього, що ж ти забираєш таку молоденьку маму від такої маленької дитини? А він знаєте, що сказав? Нехай вибирає або дитину, або Бога. Тато каже, ну що, доню? А я кажу, тато, я ж вам завжди говорила, що я люблю Ісуса. І я піду за нього страдати. Тато промовчав, нічого не сказав. І так підійшла конниця, яка возила начальника міліції. Знаєте, коні красиві і бричка. І Люсю посадили на ту бричку і везуть на город.
Туди ще більше КГБ, де слідство має бути. І він дивиться так на мене, вже з'їхали від хати. Правда, мама ще вийшла з дитинкою на руках і каже: доню, бо глянься хоч ще раз, я на тебе гляну. А я знаю, що браття казали не оглядатися. Вони нас готовили, і щоб ми не стали сольоним столбом. Понімаєте? Так готовили нас браття до тих узів. О, я кажу, мамо, так в профіль, мамо, я скоро вернуся. А він так подивився на мене і каже, угу, скоро. І все, і повіз. Привезли мене туди, а знаєте, там, як вам сказати, погріб, а наверху КГБ. О. І він мене туди привіз. І сразу в той погріб. Началося слідство. Началося слідство, і все та сама пісня. Відкажися від Бога, відкажися від Бога. І я все кажу, що ні, а він на мене налягає, що от тільки відказатися, і я тебе випущу, бо маленька дитина. Я сказала, ні, і я йду за Господа страдати. А де ж твоя, каже, родина, і куди ти стремишся? Дивіться, що задає. Я говорю, в Новий Єрусалим. Моя там родина. Понимаєте? А він думав, що я в старий, сказала. Ти каже, там саме такі самі беззаконники, як тут. Я кажу, ні, в Новий Єрусалим, небесний. Там моя родина. Ну і так, слідство закончилося, повезли нас на суд. На суді суддя почав нас судити, було у нас 7 сестрів і один брат. Братові давали десь 25 років, а нам дали по 10 років. І ви знаєте, що характерно, от що я не забуду його до смерті, но суддя останній час сказав, що ви просите в суда. Ми були всі віруючі, і ми сказали нічого. Но дух проговорив, последній раз судиш, народ мой. Ви чуєте, друзі? Вони улибнулися, чи вони поняли, чи не поняли, ну, отак сказано. І вже нас в тюрму Кам'янецьку, да, Геночка?
Так, так.
Кам'янецька тюрма. І вже нас туди привезли, і ми вже там сидимо в тій тюрмі. Бабушки там одної віруючої дочка переносила, ну, як би сказати, передачі. І призвала мене до віконечка і каже: Люся, ті судді, котрі вас судили, їхали через великий мост, і щось в машині зробилося, перевернулися, всі 4 чоловіки побилися на смерть.
Ви бачите, що Господь. Последній раз. І більше вже не було суда. Вот такий наш Господь. І потім вже по цих дистанціях я була і в Заславі тюрмі, там теж те саме. Почому не відказалася, почому не відказалася, начальник тюрми мене визвав, почому ти, Люся, не відказалася, треба було відказатися, тебе маленька дитина. Я говорю, ну скільки можна це говорити? Кажу, я не відкажуся, я йду, я йду за Ісусом, і я за нього буду страдати. Понімаєте? От. Але кажу, ви мені скажіть, думаю, йому якийсь вопрос треба задати, щоб він вже мене не мучив. Я кажу, ви начальник тюрми, а він каже, да. А над вами ще є вищий? Є вищий. Я йому кажу, дорогенькі, завтра будете йти сюди на роботу, і вас перепине два мужя і скажуть, слушай, аліби робота, або ми зараз з тобою тут розправимося. І що ви будете робити, кажу. Ви тоді, кажу, приносите всі документи, всі свій, ну, пістолет і кажете до свого начальника, я не буду тобі більше служити.
Сестра Люся, закінчуйте.
А?
Закінчуйте. Закінчуйте. Про лагерь ще розкажіть і все.
Да. Ну, зараз вже закончу. От. І він, знаєте, що сказав? Він мені сказав такі слова, що ти на істинному путі і стій, то получиш. Понімаєте? Там, в тюрмі, в Ізаславській. Ну і так вже попала я ще в Бердичівську тюрму, з тої тюрми, коротше. І там я була вже так до холода, вже холод був, вже сніжок, там теж так само просили, щоб відказатися. Ну, нічого їм не вийшло. І погрузили нас в товарняк на Урал, до лісу. Такий повальщик був. 20 кубов треба дати лісу, щоби паючку отримати отаку маленьку, як от ця Євангелічка, розумієте? І кінь не вивезе. Ми звалимо з корня, і розкрижують, і сучки оберуть, все. А кінь не вивезе, тому що він кілограм вівса таки получав, а то була германська, ну, кінь германський, знаєте, великий такий. Но він був голодний, так як і ми. Нам не давали хліба, тільки давали ріденький супчик, но вівсяний. От.
Ну і так я відбувала там срок. Но коли ми більше постилися і молилися, тому що не було що їсти, то Господь сказав: дети мои, потерпите еще немножко, и умрет великий, тогда будет свобода. И дам таку свободу, що еще не было. Понимаєте, ще в узах Господь сказав такі слова. І ми терпіли 4 года. І потім вийшла амністія, що до 7 лет, в кого вдома діти, вони вже випускали нас. І коли я була в бараку той день, то чую, хтось плаче дуже, і йде вже з роботи, йдуть роботяги. От, і моя бригадірша прибігла і обняла мене, і почала дуже плакати. І говорить: ти же в бараку і не знаєш, що ти завтра йдеш домой. Понимаєте? А я сказала, я навіть не виходила, ну, на ту зону. От. Ну і так бригада стала дуже плакати, і ми почали прощатися, і вона каже: здавай матрас. А матрас був з тирси, а треба його здати. Бо він, я ж не встромлю його в торбу і заберу з собою. Давай, каже, здавай, все, і подушку, і матрас. Я це все занесла і вже так пересиділа до рання на нарах. От, і так вже я, ну, добилася до Олпа, дали мені 40 рублів на дорогу, і я сховала сюди в чулку, бо так не можна було, щоб не видерли другі, бо там теж освобождалися всякі. От. І я, друзі, приїхала додому.
Сестра Люся, я вам трошки поможу.
Добре.
Справа в тім, що сестра Люся відсиділа 4 роки от на лісоповалі. Сестра Люся, підніміть Євангелію.
Да. Ага.
Оце розкажіть про Євангелію, вже сідайте, бо часу немає.
І мама мені прислала, на 2 роки пройшло, і прислала посилочку. І прислала мені цю маленьку євангелічку. І вона встромила в рис. Понімаєте? Якщо вона в рис встромила, то ця, що давала мені ету посилку, вона розв'язала цю торбочку і знайшла цю євангелічку. І тако відкрила, і дивиться на мене, і каже: о, тобі мама ще якісь пісні вислала. Я кажу: да-да-да, скоренько дай мені. І за пазуху сховала. Я так втішилася нею, що мені та посилка не інтересна була. Знаєте, вона і так і сказала, що каже, що ти так втішилася тими піснями, що і посилки не хочеш. Ну, але кажу, давайте посилку, і так, слава Богу. Освободилася я, друзі, додому, і прийшла додому, тато пішов по воду, мама стояла на колінах, дитина коло неї, 5 років було хлопчикові, а було рік, як я лишила. І мама моя тако підняла руки і дуже молилася, і сказала: Господі, насіті мою узницю.
А він дивиться, а я стою ззаді, мамі не перебиваю. І він не перебиває, хлопчик. От. І коли мама перемолилася і глянула, що я є, вона впала мені на груді і стала дуже плакати. Покидає мене і біжить на вулицю і кричить: "Коля, Коля, Люся наша прийшла". Понімаєте? Тато ніс воду, як поставив, ті віда привернулися, біжить до хати, бо я ж прийшла. Вот так, друзі, мертвая вера без дел. Надо нам вірити і надо нам приготовлятися, тому що времена прийдуть тяжелые. От, і я хочу вас просити, не бійтеся. Не бійтеся, а стійте твердо і любіть кого? Ісуса. Нам нужно любити крепко Ісуса. Коли ми будемо крепко Ісуса любити, то Отець Небесний буде любити нас. Поняли, друзі, дорогенькі? Тепер ще, Геночка, ще минутка. Розрішаєш? Дивіться, друзі мої дорогенькі, вас дуже тут багато є. Но я завжди обращаюся до жонів. І я вас дуже прошу, мої дорогенькі жони, молоденькі, в літах, середнього віку, любіть своїх мужей, любіть їх, не будьте сурові до них. От. І ви побачите результат, тому що, смотрите, Христос дав ім'я мужу. Що? Як? Голова жені, так? Якщо це Христос дав таке ім'я дороге, то представте собі, як нам треба цінити муж'ями. А муж'я будуть цінити нас, тому що ми будемо, ну, привітливі, хороші, заботливі. Не будемо казати: "Та йди на ту роботу вже, скільки ти мені там будеш докучати". Там у нас така жіночка одна була, каже: "Іди, я через тебе не можу пенсії заробити". А він каже: "Дорогая моя, я тобі лишу свою пенсію". Пішов на роботу, переходив сушу, помниш? Фенчин, Гріша. Переходив сушу, і машина забила. А Господь каже нам на молитві: прозійшла трайма на Фрунзе. Муром зацарила тьма,
Співав соловейко, де була тюрма, співав соловейко ще й дуже тихенько, жаль на серце налягав.
Співав соловейко ще й дуже тихенько, жаль на серце налягав. Ось поглянь, мій Боже, на веселий світ, ніби проминає тисячами літ. За високим муром з веселим успіхом християнка молода. За високим муром з веселим успіхом християнка молода. Стоїть на колінах, очі підійма, гей туда високо до Спасителя. Ой, спасе, благаю, візьми ж ти до раю навік душу ти мою. Ой, спасе, благаю, візьми ж ти до раю навік душу ти мою. О Боже мій Боже, вчуй, благаю я, дай дожить до ранку, збережи життя і дай зрозуміти, за що є терпіти перед миром на землі. І дай зрозуміти, за що є терпіти перед миром на землі. Як настав день Божий, прийшли два мужа, мене засудили, взяли до суда, в кайдани скували з мене ж, насміяли за Спасителя Христа. В кайдани скували з мене, насміялись за Спасителя Христа. Недалеко мене стояли кати, і словами грізно так промовляли: коли не покинеш віри, ти у Бога, то підеш ти між льви. Коли не покинеш віри, ти Бога, то підеш ти между льви. Между льви піду, я свою жизнь кінчу, а душа навіки буде у раю. Ой, спасе благаю, возьмиш ти до раю навік душу ти мою. Слава Господу!
Слава Господу! Дякуємо вам, що ви слушали нас. Любіть Ісуса. І ще.